Корупція просто піднялася вже до цього високого рівню, де її не сховати, вона очевидна. Так? Корупція на рівні закупівель для всієї армії, це дуже видно. Коли оптовий кілограм бульби коштує 20 гривень, а його можна знайти за 3, то, ну, це смішно. Типу, 20 гривень – це, напевно, найелітніша бульба, яка буде взагалі.
Ну, тут теж варто от зробити акцент на цьому, щоб наші слухачі не думали, що ми досить поверхнево зараз говоримо про якісь проблеми. Тут важливо розуміти, що Резніков дав коментар стосовно того, що є кілька постачальників, кожен з них має свою якусь специфіку. Хтось займається, там, наприклад, картоплею, хтось займається цибулею. І в кожного постачальника в різних договорах була різна ціна на щось. Тому що якщо, наприклад, якщо один виконавець займається картоплею, то ціна на його картоплю буде відповідно дешевшою, бо він знає, де її дешево взяти. Наприклад, якщо інший підрядник займається цибулею, то він буде знати, де цибулю взяти дешевше, але в нього буде, наприклад, дорожча картопля. Це невелика мала б бути різниця, але як наголошував на цьому міністр, що ціна за поставку не просто за сам продукт. Наприклад, кілограм картоплі не йде як кілограм картоплі, під ним йде ще закріплений договір, що ця картопля має потрапити до хлопців, де б вони не були, під Бахмутом чи у Львові, в Києві чи в Одесі. То є ще закладений коефіцієнт логістики.
Але знову ж таки, чи це компетентно? Ну, окей, ми могли би порахувати, от є якісь там, як це на Прозоро називають, тендери. От, наприклад, тендер складається бюджет тендеру. Ти маєш бюджет закупівлі самих продуктів, а після того окремо виписаний бюджет на логістику, який може в собі включати, наприклад, помилкові значення, окремо це виписати. І це би було повністю нормально. Це робота там команди, яка займається фінансами, їх там, не знаю, четверо-п'ятеро людей, які оформляють, принаймні, цей звіт. І вони би могли спокійно це зробити. Особливо на такому великому рівні, коли це йдеться про такі великі гроші.
І тут теж можна зважити на якісь такі фактори того, що йде війна, часу заморочуватися якимись окремими штуками немає. Наприклад, перша закупівля по цьому підряднику йшла ніби в грудні ще 21-го року. Тобто, коли держава, так принаймні журналісти кажуть, що видно, держава вже тоді готувалась, почала підписувати контракти на постачання їжі, і тоді це ще було досить прозоро, тобто воно було десь виставлено в тендери, але з моменту введення воєнного стану ці всі договори прибрали з Прозоро, і Це стало недоступно суспільству. Знову ж таки, я згадую, як працювали волонтерські штаби, в яких я був. Коли відбувався тотальний хаос, приїжджала купа речей, всі намагалися допомогти армії, там, наприклад, відправити фуру продуктів. Ну, ми навіть не облікували толком, що в ній їхало. Там ми просто казали, що їде фура продуктів. Що в ній було, там, неважливо. Продукти. 20 палет продуктів. Все. Можливо, та, я розумію, що на рівні міністерства за 11 місяців війни це можна було налагодити, але, можливо, вони придумали якусь окрему логіку по обрахунку, наприклад, доставки там, кілограму якогось продукту на передову. І вони просто, типу, зараз не мали ресурсу чи можливості цю логіку передумувати, чи наново підписувати якісь договори. Це теж можливо. Я не оправдовую в жодному разі корупційні оборудки, просто веду до того, що тут дійсно це може бути не так однозначно, можливо, це ІПСО, як я вже говорив, можливо, це дійсно корупційна оборудка, але важливо, щоб ніхто не робив передчасних висновків, бо для цього, знову ж таки, є спецструктури, які мають в цьому розібратися, які мають вникнути, хто, коли і за що брався, чому цей договір був підписаний саме з цим підрядником, бо, знову ж таки, є дуже багато запитань до підрядника про те, що він був позбавлений ліцензії в минулому році через несплату податків. Є спецструктури, і ми просто маємо зачекати зараз офіційної реакції цих структур, а я б дуже сильно хотів, щоб ця реакція з'явилася якомога швидше, бо це справді важливо для того, щоб розуміти, чи варто нам довіряти актуальній владі, чи не варто, чи має міністр Резніков піти у відставку, чи не має. Бо це дійсно підриває на будь-яку нашу оборонну здатність. Ось і все.
Я хочу з тобою трохи не погодитись з тим, що в нас немає, наприклад, часу, і тому зараз під час війни можна оминати оці от всі бюрократичні формальності. Не в цьому місці.
І я не казав, що можна оминати, я казав, що це допустимо. Тобто
Допустимо. Ну, а я кажу, що це недопустимо. Дивись, недопустимо чому? Тому що, окей, це можна оминути, наприклад, де це не сильно публічне, чи принаймні де не беруться європейські гроші, чи там західні гроші. Але закупівлі на рівні армії, ми прекрасно розуміємо, що дуже велика частина цих грошей – це західна допомога. І якщо ми не відповідально користуємося західними грошима, нам будуть все менше довіряти. І це і так така тонка межа зараз оцих всіх процесів, щоб щось нам допомогли, щоб нам нарешті надіслали ті танки, як це довго відбувалось. Далі у нас питання авіації і тому подібне, і воно через ось такі речі, можливо, через ось цей скандал, F-16 появляться в Україні чи на 3 місяці довше, ніж би вони могли потрапити без цього скандалу, і помре значно більше хлопців.